В Києві з боєм триває ліквідація ринку, де торгують користованими речами під Шулявським мостом. Прокуратура встановила, що базар працює там незаконно, не маючи дозволів ні на землю, ні на торгівлю. Порушена кримінальна справа про самовільне захоплення землі. Шулявський міст, під яким тулиться базарчик, в аварійному стані і потребує реконструкції. Демонтаж яток почали ще перед Новим роком, і тоді торговці опору не чинили. Міська адміністрація обіцяла їм робочі місця на інших ринках. Але обіцяного не дочекалися, і сьогодні працівники Київблагоустрою черговий етап демонтажу розпочати так і не змогли. Домовилися на завтра, але працівники базару відступати не збираються.
Многие, начиная даже канал мы передавали, что на остальных рынках нам предложили рабочие места. Никто ничего не предлагал.
9 часов утра завтра будет производиться здесь демонтаж.
Тобто ви всіх попередили?
Да, ми власників попередили, що товар треба винести, павільйони повинні бути пусті.